Так, друзі, перша сработочка в новому році. Есть. О, ничего себе. Хорошенька. Хороша. Хороша, хороша. Хороша, хороша. Друзі. Ой, хороша яка тут щука. Хороша щука. Опа. Хорош. Хорош. Фу. Есть. Красота. Красота, друзі. Есть. Перша рибалка. Перший льод 2025. Друзі, дивіться, яка щука перша. <laughs> Красота, і он стала. Зараз біжимо туди. Дивіться, друзі. Перша щука 2025. Супер. Тільки виставляюся. І зразу покльовка. Красота, чудово. Фу. Так, і вон стала. Зараз біжимо туди. Перший лід. Перший лід в цьому році. Так. Сьогодні по календарю у нас 10 люте. Фу, друзі. Отака чудова погода. І в нас друга покльовка. Зараз на годиннику 8 година ранку. Мота, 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 мота. Мота є. Є, і тут вимотала повністю. Друзі, вимотала повністю. Ого, наклоня. Сюда. І тут є. Є, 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 є. Ого. Хорош. Хороша і тут. І тут хороша, друзі. Ого. Сопротивляється. Да багор.
Самі підсікаються, вимотують повністю. Повністю вимотують. І підсікаються самі, як бачили, катушку. Чуть не одламала. І тут хороша щука. Я-я-я, ой, крокодил. Фу. Хорош. Хорош. Давай, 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 родная. Давай, давай, давай. Ого. Хорошая щука. Сюда, давай, давай, по новой. Давай, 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 давай. Хорош, хорош, хорош. Опа. Есть. Есть, друзі. Фу. Оце деньок починається. Оце деньок починається. Друзі, ще одна щука. Ще не виставив всі жерлиці. Друзі, отака. Тоже десь около двушки. <laughs> Есть. 10 лютого, друзі. <laughs> Есть. Фу. Супер. Оце рибалочка сьогодні починається. Красота. Красота, друзі. Друзі, дві отакі щуки. Супер. <laughs> Уже в нас є. Заглотнули дуже далеко. Буду зараз робити операцію їй. Будемо робити операцію. Взяв зівак. Так. Опа. Открывай, а вона не хоче. Открывай. Рота. Ого, захватила. Захватила. Як же до тебе долізти, а? Захватила. Не долізу. Даже за допомогою інструментів не можу долізти. Ай, зараза. Оце жор. Ні. Як би не можу відцепити. Ага. Крючочок показався.
Крючочок показався. О, одна є. Фух, так. Одну відцепили. Єсть. А! Супер. Так. Одна є. Друга красавица. Друга красавица. Так само захватила. А. Та давай, открывай. Операція І. Так. Ага. Є. Есть. Все. Ага, і карасик виліз. Може, і карасик живчика отдасть. Есть. І живчика отдала. Друзі, ще одна покльовка. <laughs> Друзі, ще одна покльовка. Біжим. Біжим, біжим, біжим. Дивіться. Поки відцепив оцих красавиць. А у нас ще одна покльовка, дивіться, стала. Фух. Біжим. Оце деньок. Оце деньок. Оце деньок. Фух. Є, і тут вимотала. І тут, друзі, вимотала. Фух. Ні, тут нема. Тут нема, друзі, збила. Пожувала. Пожувала і збила. Виплюнула. Так, нічого, заряджаємо по новой. Видно, вкололась. Так. <laughs> Як вам деньок сьогоднішньої моєї рибалки? Начало.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Vova Hunter. І сьогодні у нас перший лід 2025. І опять знову, друзі, стали. От не можу я з вами спокійно привітатись. Біжим. Фух. Тільки довиставляв. Тільки довиставляв щуколовки. Привітаюсь, давайте хоч так. <laughs> Всім привіт, друзі. Не можу в спокійній обстановці з вами поспілкуватися. Знову крути, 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 крути. Четверта покльовка сьогодні, дивіться. І круте, круте. Треба підсікати, а потім будемо спілкуватися. Ну що? Думаю, да. Есть. Есть, есть, есть. Це менше, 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 менше. Опа. Ага, це щуря. Фу. Це щуря. Це щуря, якщо акуратно отцепим, його випустимо. А-а-а! Зараз треба пінцет брати, щоб акуратно отцепити його і випустити. Так. Фу, сьогодні день. Я вже весь мокрий. Весь мокрий. По папу і по маму. Так. Є. Ну що, отака щучка. Випускаємо по папу і по маму. Пливи. Фу. <laughs> Як бачите, такий деньок. Опа. Так. Да, активність сьогодні щуки непогана, як бачите, і велика, і маленька. Бере всяка. Зараз попробуємо окунчика. Окунчика потягати мені хочеться. На балансірчик, нові балансірчики заказав із Аліекспреса. І хочу їх сьогодні випробувати.
Подивимося, що вийде. Намастирив там свою снасть і хочу її сьогодні випробувати. Як бачите, у мене утро почалось дуже-дуже жваво. Не, <laughs> як кажуть, не вспів з вами навіть привітатися. Тільки почав виставлятися, зразу почали стріляти у мене щуколовки. І прийшлось трішки метушитися. Фу, весь мокрий. Жарко. Так що, друзі, ви все побачили. Зараз трішки 9 година. Поки довів до ладу спіймані щучки, подоставав з них крючки, живчиків. Фух, трішки охолонув. Тепер у спокійній обстановці можна з вами <laughs> поспілкуватись, друзі. Сьогодні у нас по календарю, як говорив, лютий місяць, 10 число. Перший лід у нас в цьому році. І, як бачите, результативність зранку була. Не знаю, як далі буде, а зранку дві щучки гарні по 2 кілограма. Ми їх пізніше зважимо з вами. Я думаю, по 2 кілограма вони точно є. Пробуємо на балансірчики. Раз. Лід тріщить. <laughs> Ну нормально. Сантиметрів 5 є. 4-5. Отакий. Так. Достаю своє нове удилище. Друзі, так воно виглядає. Так. Клас. З тріщоточкою. Так, дивіться, друзі, що я зробив. Отакий балансірчик зараз цепляю. І трошки вище отака ось муха. Видно, да?
Єсть! <laughs> Є, друзі! <laughs> Дивіться, яке щученя клюнуло на балансир. <laughs> Така сама щучка, як на щуколовку. Оп. <laughs> Так, випускаємо. Оп. Пливи. <laughs> Так що такі, друзі, діла. Йдемо далі шукати окуня. Так. Ну що, стараюсь знайти окушка. Поки що мені окушок не вдається. 4 щучки було, дві маленькі, як ви бачили, випустив. І дві у нас є. Так що якось так. Фу. Така спокійна обстановка, сипе маленький легенький сніжочок. Знаходимось ми на старому руслі. Далі там, де сосни, бачите. Там іде головна річка. Там поки що льод не став. Є промоїни. Я думаю, якщо б дві ночі градусів по 11, як сьогодні, і там би теж льодок взявся, можна було б виходити на річку. Але на зараз ні. По затончикам таким льод стоїть, 4-5 см потріскує. Ну, ходити, як ви бачите, можна. Сміливо. Лід без снігу був. Гарний, міцний. Так що такі, друзі, діла. Іду далі шукати окунчика. Температура трішки зараз просіла, мінус 8 на градуснику. Показує в машині. Камера трішки підсідає. Постійно треба міняти акумулятор. Так що, друзі, тільки знайду окунчика або десь якісь покльовки, зразу включаю, щоб ви не пропустили саме головне. Взяв другу удочку. Зараз попробую на таку ось муху.
Ось така мошка. І отакий на невеличкого окунчика, я думаю, невеличкий такий балансірчик. О, видно, да? Пробуємо. Оп. Так, 11 ранку. І зараз трішки поп'ю чайку, зігріюсь. Морозець тримається, 8 градусів. Так що зараз трішки зігріюсь. В цілому обстановка душевна, рибалочка непогана. Сьогодні я з уловом. На балансірчик, да, пробував кругом. І за ямою, і в ямі, перед ямою. Нема, друзі, діла. Окунчик сьогодні, мабуть, не активний. Зараз поп'ю чайку, все рівно буду пробувати. Мармишів і мотиля в мене немає. А на балансірчик, на мушку. Да, пробував, ну, безрезультатно поки що. Зараз приїхав ще один рибакан. Буде пробувати, може, на мотиля чи на якусь наживочку. Подивимося, побачимо.
Ага, тут є. Тут є. Є, є, є. Опа. <laughs> Невеличка, ну є. Так. Невеличка, ну є. А? Ну да. Друзі, ловиться вже погано. Друзі, отака ось щучка, 12 годин. Заберу. Опа. П'ята щука за сьогоднішній день. І так, друзі, момент зважування. Так, збиваємо на нулі. Беремо саме більшу. Оп. Що ми маємо? 2800, друзі, 2800. 2800 отака. А, красавица. Так, 2800. Опа. Так, друга. Друга. Рівно 2. Рівно 2. Третя. Це таке слабеньке. Йолки-палки.
Укусила палець. Розсік палець об зуби. От зараза. 975. 975. Фух. Кров лється. Так, ну і ця пів кіла десь. Отакий, друзі, сьогодні улов. Розрізав об щучу. Об щучі зуби розрізав палець. Кров лється. Надо акуратно з цими щуками. Фух. Так що, друзі, отака получилась сьогодні рибалка. 10 лютого, глухозім'я. Ну, так як льоду не було. Щука жива, активна. І отакий сьогодні улов, друзі. 2800, 2, 970 грам і пів кіла. Я довольний, рибалка получилась отака. Тільки щука, одна щука укусила мене за палець. Трішки поранився, але це нічого, пройде. В цілому супер, супер. Окунь не бере. Пробував і на балансір, пробував на безмотилку. Ні окунь, ні плотвичка брати не хоче. А щука показала сьогодні непоганий результат. Дві я випустив і 4 щуки я взяв. Тобто 6 щук сьогодні я зловив, получив від цього задоволення. Рибалка получилася така. Так що поки що ще не збираюся. Зараз 2 години дня, може побуду годин до 4. Потім почну потихеньку собиратись. Зараз день побільшав. Ну а в цілому так, в цілому так. Якщо ще десь буде якась покльовочка, я це все зазніму, ви все побачите. Ну а так, наразі такий результат. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, виїжджайте, відпочивайте на свіжий воздух, на природу. Це, друзі, красота життя. Так що, якось так. Всім мирного неба, всім міцного здоров'я. Будьте здорові, всім пока.